Завдання 2000 від пана Олекси. Спецзавдання: гра тільки теробороною, на чолі з паладином побудувати базу біля опонента. Ну, поїхали. Ой-ой-ой, нас тут поб'ють, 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 але. О, все. Без рейтингу проти нас нічний ельф. Пробуємо тероборону. Карта така собі, якщо чесно. Де тут ту базу ставити, я не знаю. Десь тут і надіятися, що там опонент просто не зреагує. Або тут. Тут задалеко, але, типу, можна тут побудувати, або тут, вночі, та. Ой, я не знаю. Вже знов. Теж карта дуже багато вирішує. Карта багато вирішує. Ні, не втратити жодного воїна — це дуже круте завдання. Мені подобається сама ідея, типу, показати майстер-клас, як треба контролити. Але під це завдання можна дуже цікаві стратегії підбирати. Тобто паладин зі стрільцями, лицар смерті з павучками, тому що в них більше життів. Якщо це нічний ельф, то це якісь мисливиці, та, і під колодці відводити. Тобто не лучниць будувати. Хоча, знову ж таки, можна показати і такий майстер-клас, що відігрувати і такими військами, в яких дуже мало життів. Добре, давайте я по цьому завданню буду говорити. Вчора ми його грали, тут все залежить від опонента. Як завжди, я думаю, що сьогодні зроблю 3 спроби. Я не буду цілий стрім душитися з цим завданням. Треба, знаєте, ще зробити роботу над стрімом, зробити окрему, знаєте, картинку, екран на стрімі, що, типу, 3 спроби для завдання. Типу, якщо 3 хрестики, то ми його на наступний раз переносимо. Тому що, знаєте, ви скажете, там можна то завдання зовсім пропустити. Ну, ні, так не працює. Все-таки великі кошти і хотілося все-таки виконати то завдання. І, знаєте, якщо ти його не виконаєш, в тебе репутація буде така, що там Фоггі отримує кошти, але завдання не виконує, то навіщо знову замовляти? <laughs> Тому я розумію, що дехто пропонував таку ідею. Типу, Фогі, давай 3 спроби і все, але це все індивідуально. Це все індивідуально має бути. Та б'ємося. Б'ємося з нейтралами. Там мисливець на демонів біжить.
Може, він навіть із вогнем до нас прибіжить.
Job's done.
Так, а ми тут його зможемо закрити? Закриваємо. Угу. У нього, здається, взагалі нема цього. Здається, що в нього немає. І де мені ту базу ставити, питання? По ідеї, тут треба ставити. Мені черепахи її не відмінять. Здається, що не відмінять.
Our forces are under attack.
Просто він минулого разу сюдою біг мисливцем на демонів. Але я спробую його тут, якщо що, відволікти. Ой, в нього світлячок вже розвідку дав. Давайте ще, може, одну базу тут знизу спробуємо побудувати і поміняємо маршрут. Типу ця база його відволіче, а ми тут знизу тим часом побудуємо. Паладин, бий, бий від того мисливця на демонів. Коротше, ми його тут відволікаємо, щоб ви зрозуміли.
More gold is required. Our town is under siege.
I can't build there.
Бляха, і тут колодязь. Паладин розвертається, дає один удар. Біжить за мисливцем на демонів. Ой-ой-ой, а тут нага взагалі підходить. Ну, тоді нам треба тікати. Нага нас переслідує.
Job's done.
Ой, майже оточили, майже оточили. Ну, треба форт догрейдити якось.
Погано, що ще нема цього магазинчику.
Our town is under siege. I can't build there. I can't build there. Our town is under siege. Our forces are under attack.
Ну що, забудовуємо його.
Job done. Job done.
Ну що там, форт скоро буде готовий?
Job done.
Тероборона потрібна.
Job done.
Ой-ой-ой, паладин, ні!
Our hero has fallen.
Паладин!
Upgrade complete.
Ой, що я панду взяв? Яку панду, Фогі? Яку ти панду взяв, боже? <laughs> Панда просто вкрала всі кошти <laughs> на викупівлю паладина, боже мій.
Our forces are under attack.
Так, тероборона побила мисливця на демонів.
Forces are under attack.
Добре.
Hero has fallen.
Вежа тут добудувалась. Паладин третій.
More gold is required.
Боже, це гра, звичайно. <laughs> Я думав, буде простіше, але опонент старається.
Forces are under attack. More gold is required.
Аероборона вперед.
More gold is required.
О, мисливець на демонів вийшов.
Job's done. Our forces are under attack.
Так, відступаємо тут паладином. Хлопців до зброї беремо.
Job's done. More gold is required.
Коротше, знаєте, прийшов в таверну і там <laughs> панду випадково викупили. Сказали, типу, давайте кошти, ми вам паладина повернемо. Я їм дав кошти, а вони мені панду дали. <laughs> Знаєте, обман, як в якомусь серіалі.
Job's done. Upgrade. More gold is required. Upgrade complete. Job's done.
Все, перемога. Слухайте, ну, в цій грі було все. І сюжет, і було незрозуміло, чи я зможу виграти, чи ні. І в якийсь момент, коли я втратив паладина, я думав, я тут програю, але в мене одна вежа догрейдилася, і якось він розсипався в результаті, розгубився. Я думаю, проти цього ельфа так ніхто не грав, через те він просто був в шоці, а що робити. Ну, звичайно, це опонент початкового рівня, але на кому ще можна виконати таку стратегію?
<laughs> Але це треба питати в Олекси, замовника, як йому ця гра. Не певен, що він сьогодні на стрімі, але я йому скину запис, щоб він подивився. Як на мене, гра була цікавою. По-перше, я панду <laughs> ще купив. Нащо я її купив, я не знаю. Знаєте, я купив панду, він мені побив паладина, грошей на воскресіння нема. Я думав, що все, він вже відіб'ється, якщо чесно. Але потім в мене та вежа догрейдилася, і він того мисливця на демонів ще застелепортив. Я був здивований, що він контролить так добре. Але закінчились в нього, здається, колодязі. І ще, знаєте, цікаво, що я відволік його, побудував базу в іншому місці. Він там затримався, і я потім побудував знизу, встиг загрейдити форт. Чому він робив повітря, я поясню. В мене не було стрільців зовсім. В цьому логіка насправді є. Ви подумаєте, ну він зовсім не вміє грати, які дерево вітрів, які там дракончики. Насправді логіка, ну, нормально працювала. В мене не було веж, відповідно, якщо б він ту вежу побив і побудував там 4 чи 6 нічних дракончики, ну, вони просто б'ють там тероборону, і що я можу зробити? У мене паладин не стріляє, тероборона теж не стріляє. Тому, власне, я скомбінував цю стратегію з вежами, щоб підсилити свою атаку. Ну, я думаю, що це не заборонено було. Про вежі нічого не було сказано, що не можна їх будувати.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.